Чому виникає стан, який буде називатися сказом? Ми бачили цих, наприклад, тварин. В першу чергу в цих тварин обвисла щелепа, тече слина, ми підозрюємо, що це сказ. Ця собака може бути агресивна, може нападати. Це все дійсно так. Но причина виникнення цього стану не зараження чимось, а в тому, що в цієї собаки є так називаємий активний рефлекс. Активний рефлекс виникає по наступній причині, що був сильніший супротивник, якого дана собака не змогла укусити, тобто нездатність або неможливість укусити, завдати шкоду своєму супротивнику призводить до того, що виникає активація центру на рівні головного мозку і як наслідок виникає параліч жувальних оцих м'язів, і тоді вони провисають. І ось тоді ми бачимо цю картину. Таку собаку ми починаємо розцінювати як небезпеку. І коли, наприклад, ми проконтактуємо із цією собакою, це повторює рефлекс «я не здатний втікти».